Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу запросити вас прогулятися зі мною по моєму квітнику. Між троянд у мене росте інжир, це я планую його пересадити, це одна з моїх великих помилок, що я його посадила біля троянд. Неймовірна троянда з неймовірним ароматом, має колір вона на початку трошки такий жовтувато-білуватий, згодом, коли вона майже відцвітає, стає лимонно такого жовтого білого кольору. Це сорт англійської троянди Грегхем Томас. Вона величезна і цвіте до самих до самих морозів. Красується на сонечку сорт Black Magic. Він має контрастний такий червоний колір. На жаль, камера не передає, він відливає таким майже червоно-чорним, бархатистий, аромат неймовірний у неї. Дуже гарно вона виглядає в букеті, якщо ось така повна-повна троянда, і стоїть вона доволі довго. Гарно квітує дейція шершава, кущик сорту Pride of Roche. Вона, я вже побачила, що треба її буде обов'язково підстригати, величезні розміри у неї. Цьому кущу вже п'ятий рік, і бачу, що пагани ті, які новіші, вони утворюють більше квіточок, тому розумію, що буду формувати її і сформую таку саму форму, як і туї у мене поряд. Хоча туї, звісно ж, набагато нижчі, чим вони. Спробую, можливо, в мене вийде великий такий е, квітучий кущик. Ця паркова в мене ще не цвіте, зате цвіте гарна лаванда. На жаль, сорту її я не знаю, брала я у знайомих три кущики. І оці три кущики у мене тут утворили неймовірно запашну галявинку. Трохи релаксуючого аромату вам у стрічку. Уявіть, як вона пахне. Поряд красується троянда сорту Емілі Кюлот. Природа найталановитіший художник. Ви подивіться тільки, як вона розфарбована, неймовірні кольори, неймовірний аромат. І також вона тримає квітку дуже довго, виростає вона аж до самої зими.
На контрасті росте спірея вангута Gold Fountain. Має дуже гарні жовтенькі листочки, вони завжди немов світяться, їх видно завжди здалеку. Кущик буду формувати, колись разом з вами також ми її пострижемо і сформуємо. У закуточку біля ківі у мене росте паркова троянда Red Eden. Має гарні такі китиці, хоч трошечки вона й примерзла в цьому році, але все гарно відійшла, так само, як і ківі. Бачите, має наростила зелену масу. Я думала, вона зовсім-зовсім пропаде, аж ні, з'явилися листочки і, бачу, почувається непогано. Хоча цвіту взагалі немає, ну, в цьому році плодів не буде, але гарно, що вона жива. Актинідія аргута сорту Бінго. Поряд з нею радість цьогорічна моя, у мене відійшла така рослинка, мені її подарували. Це лагерстремія. Вона взагалі була сухесеньким-сухесенькою гілочкою, і я дуже зраділа, коли вона відійшла. Цьогорічні троянди сорт Сан Сіті, це ми разом з вами садили, так, сорт Зодіак, бачу, і дуже цікавий такий колір у неї. Це Флорибунда Ebb Tide сорт. Вона, ну, камера навіть не передає, вона такого більш темно-фіолетового більше кольору. Дуже цікава. Ну, моя плетуча троянда Цезар, її дощом трохи побила. Так, це спірея в повному цвіті. Бачите, такі гарні вогняні листочки. Вона рожевим цвіте, і навіть коли відцвітає, оцей краюшок рожевих листочків, він завжди виглядає декоративно і гарно. Поряд із строкатим листям бересклета гарний вигляд має також чубушник, він вже відцвів, але листячка у нього також буде з таким жовтуватим відтінком. Гортензія деревовидна сорту Анабель в цьому році порадує мене своїм цвітінням. Крупнолистові гортензії трошки підмерзли. Це моя мобільна клумба, моя земля не підходить для гортензії, в неї інша кислотність, тому їх я вирощую у контейнері. Ще один кущик спіреї Маккарпет. Бачите, тут більше затінок, і тому червоних листочків в неї менше.
Поряд клематіс Мейлін сорту. Він у мене переплітається разом з виноградом і гарним-гарним сортом клематісу Попелюшко. Він просто неймовірний. По-перше, він, я думала, повністю змерз, але від коренів відійшло десь оце біля метру і всипаний повністю весь квітами. Я його посадила тільки в тому році. І в тому році він у мене квітнув, і в цьому році величезні квіти, і тримаються дуже довго, і дощу не бояться. Неймовірний сорт. Йдемо далі моєю зоною відпочинку і бачимо з вами величезну гарненну троянду. Це моя плетуча радість Blue Moon Climbing сорт. Вона пахне навіть не трояндою, а більше схоже щось на аромат дорогого парфюму, навіть з нотками такого цитрусу чи лимона, зовсім не схоже на трояндовий аромат. Коли погода не жарка, як от зараз, її квіти тримаються дуже-дуже довго. Цій красі понад десять років, тому вона красується в самій центральній такій зоні для відпочинку. Клумба трояндовий острівець вже набирається бутонів і скоро буде радувати мене своїм цвітом. Троянда Анастасія, трошки пошкодив її дощик, але все одно гарна. Це знову сорт Емілі Кюлот. Він мені подобається, бо дуже довго до зими є квіточки. Жовта троянда сорту Керіо. Вона для зрізу, для букетів найкраща. Це троянда спрей Ерофоліс. Також великі китиці такі з квіточками має, дуже гарні. Сорт Вікторія ще не розквітнув. Згодом покажу, коли буде вже цвіт. Ще один кущик спрей Маккарпет рожевенький. І ось такий гарний, гарний коврик зелений. Рослинка, яку я принесла просто з поля, вона мені там сподобалася такими ковричками. Вона навіть була укрита на полі, невеличкі квіточки іноді по ній розпускаються, і така ціла галявинка закриває, і не так сильно росте там зіллячко.
Їстівний каштан, трошки він змерз навесні, коли було мінус дев'ять, але заново наростив зелену масу, мрію на наступний рік. У тіньочок посадила брунеру з такими величезними листками. Такий гарний акцент, мені здається, розбавить темноту тіньочку. М'ята поруч, якраз це для затінку, здається, те, що треба. Годжі, дуже сильно вона розростається, такий чагарник величезний в цьому році, боролася навіть уже з ним. Знизу дуже багато відводків таких вона дає, цвіла дуже активно, а самі ягодки, як зав'язались, дуже-дуже мало. Інший бік моєї троянди красуні – це рожева клумба. Всі квіточки тут підібрані так, щоб вони були рожеві і контрастні кольори. Вийшла, трошки заховалася троянда сорту Golden Celebration, багаторічна гвоздичка Pretty Becky і неймовірний цвіт у гейхери, срібне листя з темними контрастними прожилками, цими рожевими квітами, як метеличками над ними. Гарно вписується в цю рожеву тематику живучка принцеса Надя. Вона вже, правда, відквітла, але її листочки з такими рожевими вставочками, вони завжди такі, навіть взимку. А ось ця квіточка, вона посіялася сама собою, дуже гарно, я вирішила її залишити. Ще одна самосійна рослина – аквілегія або сокирки, як їх називають у нас. Їх багато дуже на полі, я вирішила, що у квітнику вони будуть також доречні. Жовтенький акцент – це біденс або череда. Має аромат меду. Вже майже відквітли голубенькі ромашечки і скоро будуть квітнути лілії. І ще одна троянда старожил. Назви сорту я не знаю, бо купувала на базарі. Ось і закінчилася наша прогулянка моїм квітником. Сподіваюсь, вам сподобалось.